Зміни треба почати робити із себе. Коломиянин став автором нового інтернет-флешмобу. Тепер, аби зробити добру справу, не потрібно обливатись крижаною водою. А що ж потрібно робити і яка з цього користь, знають наші кореспонденти.
Прибирати сміття тепер цікаво та популярно. Завдяки акції, яку організував Богдан Базилевич, люди із задоволенням викидають на смітник бруд довкола.
Виділити свого часу хвилин 15-20 і піти якусь дану територію поприбирати, записати це на камеру і відправити сім'ям своїм друзям, передати естафету.
Чоловік мешкає біля міського озера. З вікна свого будинку бачить навіть лебедів, які оселилися цьогоріч на водоймі. А ще бачить гори бруду та сміття. Територію недалеко від свого будинку він прибрав 2 тижні тому, розпочинаючи акцію. Вже сьогодні й сліду не видно.
Оскільки ми всі прагнемо в Європу, ми маємо зрозуміти, що ніхто з Європи не прийде і не зробить нам тут тої Європи. Ми самі мусимо це все зробити. І я просто почав з себе.
Сподівається, акцію підтримують великі й малі. До слова, флешмоб Богдана Базилевича вже користується популярністю у Львові.
Я передав естафету семи своїм друзям. Це, зокрема, місто Коломию, місто Львів.
Для того, щоб виконати умови акції, вам потрібно прибрати сміття на вулиці, все відзняти та розмістити в соціальній мережі та передати естафету не менше, чим семи людям. Я дякую Богдану Базилевичу за естафету. Після виборів на стінах, деревах та стовпах залишилося безліч політичної агітації. Гадаю, варто прибрати.
А насправді так просто змінити життя, просто вийти на вулицю, просто прибрати сміття, полюбити свою землю, свою рідну природу, відчути себе часткою єдиного народу, бо ми не безрідні, бо ми українці, тож досить плювати в дідівські криниці, досить боятися вірити в краще, а своє на чуже не міняти ні за що. Спільнота розумних, міцних, незалежних, без правобережних, без лівобережних, добрих, привітних і незрадливих, в усьому єдиних, в усьому щасливих. Лиш уявіть, якою стане країна, в якій кожна людина живе як людина, в якій все, що хороше, значить і наше, але поки, на жаль, все зовсім інакше.
Усього кілька хвилин і залишків політичної агітації на вулиці Пушкіна, Леонтовича та Моцарта стало на два мішки менше. Коломиянці Ганні Світик естафету ніхто не передавав. Жінка з власної ініціативи прибирає агітацію на вулиці Моцарта.
<laughs> Щоб не мозолили очі.
Сподіваємося, учасники совісно виконують завдання. І вже незабаром навіть лебеді на Коломийській міській водоймі плаватимуть у чистій воді, а не серед поліетиленових пакетів та пляшок.